Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мені хочеться подивитися таке питання, яке стосується наших українських дітей, яких вивезли за межі України в Рососію, або вони поза межами Рососії, не знаю, що з ними роблять. Давайте подивимось, чи є вирогідність, що до кінця літа 2024 року повернуться якась частина українських дітей з російського полону, бо депортація їхня, насильницьке вивезення, це я не можу назвати чимось іншим, окрім як полон. Чи повернуться наші українські діти з російського полону до кінця літа 2024 року? Безсилля перед хитрістю підпільною. Ну, дивіться, тут з цим дуже важко. Тут, виходить, їх якби насильно утримують, застосовуючи якісь такі лицемірні, хитрі такі засоби, які, ну, типа вони, а ми тут безсильні, ми нічого не можемо зробити. Ну, тобто самі ці орки йдуть на хитрість, йдуть на лицемірство, брехню стосовно того, що ми нічого з цим не можемо зробити. Ну, якісь такі хитрі ходи вони застосовують. Що за... Давайте ще... Ну, знову ж таки, тут йдеться мова, бачите, намагаються вони злитися, іншими словами. Намагаються вони злитися. Ну, не злитися, а зливатися. З теми маю на увазі. Так, але ж все ж таки, давайте покажіть результати повернення українських дітей з російського полону до кінця літа 2024 року. Покажіть просто результати роботи. Я знаю, що наші працюють для того, щоб їх повернути. Які результати роботи? От, рух. Ну, для того, щоб... Ну, дивіться, тут якби ця ситуація потребує розголошення. Не можна замовчувати, от карти говорять, не можна замовчувати і втихомолку самостійно, в одиночку їх намагатися повернутися. Тут карти говорять про те, що якщо ми будемо, ну, наше керівництво, хто, ну, відповідальний, омбудсмени, хто за це питання відповідає, якщо вони Будуть мовчати, то нічого не буде, буде заблоковано до допомоги. Якщо вони будуть залучати до цього питання інших людей, ну, перевернутий відлюдник – це гучність, гучно, не мовчати, говорити гучно, то тоді буде нам певна допомога стосовно повернення. Якщо будуть залучення інших людей, інших громад, інших спілок, то тоді, можливо, буде таке от світло, так, хоча, ну, таке одиноке світло у віконці. Ну, бачите, втрати тоді зливаються, втрати унеможливлюються. Тобто тут потрібний такий суспільний резонанс. Ну, і я сподіваюся, що вони це роблять. Тому, знову ж таки, тут карти не дають 100%. Тут якщо, то буде так, якщо не будуть, то буде так. Покажіть ітог. Ітог по поверненню дітей з російського, українських дітей з російського полону. Ітог повернення українських дітей з російського полону. Так, це зірка перевернута. Будуть наші робити все, щоб якнайскоріше протистояти оцим підвішеним ситуаціям, борються з підвішеними ситуаціями, які пов'язані із закритими горизонтами стосовно повернення дітей. Бачите, навіть тут колісниця, а тут кури якісь на шляху, що уповільнюють рух колісниці. Ну, давайте ще тоді подивимось до кінця 2024 календарного року, чи буде повернення українських дітей, якоїсь частини, не всіх, я кажу, а от якоїсь частини дітей з російського полону, українських дітей з російського полону, повернення. От, домовленість тут якась іде, домовленість, карта переможної позиції і карта Сонця. Так, до кінця 2024 календарного року буде, дивіться, як гарно тут виходить. По домовленості рухаються в переможній позиції і карта дитини. Будуть повернуті деякі діти. Небагато, можливо, ну, скажімо так, Від запрошеної кількості, скажімо так, вони ж біля половини від запрошеної кількості. Хоча я не знаю, як вони там ведуть же ж якусь статистику чи що, ну от я, чесно кажучи, угу. Будуть шукати ключ, знайдуть вони ключ. Тобто унеможливлять ситуацію відсутності рішення на це питання. Ось так. Буде, буде. Знову ж таки, буде, буде рух. Буде. Знову ж таки, щоб зупинити, ну, карти про одне і те саме говорять. Навіть із-за моря десь будуть, із-за моря. І через воду, через, ну не знаю, через воду будуть, ті, що через воду вивезені за кордон, за межі України. Ну, ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Головне вірити в нашу перемогу і робити все для її наближення. Люблю вас, обіймаю. Ваша Ліна. Бережіть себе.